Зустріч на трьох: Трамп, Зеленський і Путін. У Європейському Союзі всім цим стурбовані. Звучить дуже потужно. І окрім того, що він там з'їв чебуреки, Віткофф провів, як сказав пізніше Трамп, дуже продуктивну зустріч і досягнув значного прогресу. На болотах навіть дату називають п'ятнадцяте серпня і місце Об'єднані Арабські Емірати. Рішення буде за ним. І я дуже розчарований. На мою думку, Путін просто знову тягнутиме час. І поки що мають гроші на війну. Кажу знову ж таки, поки що. Ми то з вами знаємо, хто такі росіяни. Вони ніколи не рахувалися з втратами. І навіть зараз, в двадцять першому столітті, Конституція України не дозволяє ані президенту, ані парламенту в односторонньому порядку змінювати територіальний склад країни. Кремль не бачить сенсу зупиняти війну, бо вони вважають, що вони перемагають. П'ятий варіант – це катастрофа для Путіна. Цей варіант мені більш до вподоби, так званий афганський сценарій. У нас нарешті призначили директора БЕБ. Так, колишній детектив НАБУ Олександр Цивінський нарешті офіційно очолив Бюро економічної безпеки. Він з НАБУ і не подобається Офісу.